Козаки і казаки. В чому різниця? Здавалося б, одна літера, а скільки плутанини. А може, це просто переклад з української на московську? Московити люблять акати там, де в нас О. Як ви гадаєте? Окрім запорозьких та донських козаків, про яких ми неодноразово розповідали, існували ще казаки. Уральські, забайкальські, сибірські, терські, оренбурзькі, кавказькі, астраханські, башкірські, калмицькі, ні, вам не почулося. Калмики та башкіри теж були казаками. На додачу планувалося створити казаків китайських, киргизьких і туркестанських. Ну а про існування червоного казачества у складі більшовицького війська взагалі краще не згадувати, бо закон про декомунізацію треба виконувати. А от на виконання його варто зауважити, що козаками називалися воїни армії У Ен Ер та Української повстанської армії. Словом, ви вже бачите, нам є про що поговорити. Запорозькі або ж низові козаки, як ви знаєте, сформувалися на пониззі Дніпра як окрема державна одиниця, яка мала демократичну владу і не підкорялася жодній феодальній країні. Про походження козаків активно сперечаються не лише науковці, але й аматори історії, тому не будемо повторювати їхні аргументи. Натомість процитуємо так званого козацького митрополита Йова Борецького, який жив серед козаків і визначив їх як плем'я народу руського. Для прискіпливих глядачів процитую весь уривок відкритого листа королю Сигізмунду третьому, написаного митрополитом Борецьким разом з єпископом Володимирським і Берестейським Курцевичем та єпископом Перемишльським і Самбірським Копинським. Тобто це свідчення не одного, а одразу трьох сучасників. І хто ми з вами такі, щоб не взяти до уваги думку настільки авторитетних людей? Вони з роду нашого, браття наші християни правовірні. Про них думають, нібито вони є простаками, котрі знань і розуму не маючи піддались намовам духовництва. Але ж бо ми ані от послуху належного їх не одводимо, ані їх бунтуємо, та й розуму при ділах і чинах їх не учимо. Саме вони природній розум і от Бога даровану кмітливість мають. Тож і ревність та любов до віри, побожності та церкви з давніх давен між ними живуть і проквітають. До того ж, те плем'я чесного народу руського, з насіння Яфетового, котре Чорним морем і посуху грецьке царство воювало. З того бо те військо покоління, котре за Олега, монарха руського, в своїх моноксілах, тобто човнах, по морю і по землі, приправивши колеса до човнів, плавало, і Константинополь штурмувало. Це ж бо вони за Володимира Великого, святого монарха Руського, Грецію, Македонію та Іллірик воювали. Це ж їхні предки разом із Володимиром хрестилися і віру християнської церкви Константинопольської приймали, і по день нинішній у тій вірі родяться, хрестяться і живуть. Тут ми відзначимо чітке проведення спадковості та свідчення давності козацького роду, як мінімум від часів Олега, тобто одночасно з Руссю. А проте, незалежно від нашого ставлення до проблеми, ми з вами мусимо погодитися, що козаки виникли в результаті якихось об'єктивних історичних та демографічних процесів. Їх ніхто не створював, не заселяв, не розводив і в біолабораторіях не виготовляв. Приблизно те саме можна сказати і про козаків донських. Щоправда, військо донське як державність сформувалося під впливом та за зразком війська запорозького. Але люди, яких організувала ця державність, жили на Дону і до того. Я тут не буду переказувати історію донського та запорозького військ, охочі можуть подивитися наше відео про них. Головне зафіксувати. Люди, яких ми називаємо козаками, жили своїм розумом на своїй землі, аж поки до них прийшли сусідні феодали та захотіли встановити свою владу. І тут одразу проявилася різниця між запорожцями та донцями. Якщо запорожці послали польських феодалів якомога далі і боронили свою незалежність зі зброєю в руках, то донці взяли грамоту від царя Івана Грозного, а згодом присягнули його синові Федору. Після цього шляхи війська Запорозького та війська Донського остаточно розійшлися. Ні, вони сусідили, комунікували, сперечалися за кордони та допомагали одні одному, але доля повела їх різними дорогами. Про те, як польський король Стефан Баторій створив реєстрове козацтво з метою фальсифікувати королівську владу над низовими козаками, ми вже розповідали. І ті, хто уважно дивився наше відео, вже ніколи не переплутає запорожців з реєстровцями. А от за Доном сюжет був іншим, бо польський король щось одне, а московський цар зовсім інше. Ви ж знаєте, як московити люблять косплеїти сусідів. От і цього разу московському цареві сподобалося мати підданих, які живуть самі по собі, платять данину, самостійно захищають свої, тобто вже твої землі, та ще й за потреби виставляють за тебе військо. Тому він вирішив розповсюдити цей досвід на інші території. І козаками, а точніше казаками, почали називати всі нерегулярні, але професійні війська. Так як усі підгузники звуть памперсами, а копіювальні апарати ксероксами. І тут ви запитаєте мене: стривай, що ж це виходить? Люди служать цареві, воюють за нього, платять йому, і що мають натомість? Чи вони і тоді вже були за руський мір, якого ще не існувало? Відповідь проста. За свою службу вони мали волю. Відносно, звісно, бо у кожного народу свої уявлення про цю філософську категорію. Для українців воля – це коли ти можеш робити, що хочеш, а для московитів воля – це коли з тюрми вийшов. Отак і у випадку козаків-казаков. Слово «воля» означало, що тебе не роблять кріпаком. Про кріпацтво, до речі, ми маємо докладне відео, з якого ви зрозумієте, чому для українців дев'ятнадцятого століття воно було символом пекла. Отже, Ти служиш цареві вірою, правдою, а за це тебе не роблять кріпаком. Такий собі суспільний договір. Для його закріплення в Московії було запроваджено спеціальний соціальний стан – казаки. А далі все просто. Ідеш за царя на спеціальну воєнну операцію під керівництвом Кужугета Шойгу, значить ти казак і кріпаком тебе не зроблять. А не йдеш – пробач. Відповідно до закону, ти гулящий, а значить маєш добровільно віддати себе якому-небудь пану. Колись існував цілий різновид рабства, так зване рабство військове. Яничари, мамелюки, склавіни, так їх називали у різні епохи. Від останнього слова, до речі, пішло слово «раб» у більшості європейських мов. Склаве, есклаве, slave тощо. Отже, московські казаки стали одним з різновидів військових рабів. Як це працювало? Іде, скажімо, московське військо походом на Кавказ. До нього приєднується загін донських казаків, які після закінчення воєнних дій засновують свої поселення по берегах річки Терек під рукою московського царя. Так виникає терське казацтво, яке пізніше цар оголошує терським казачим войском і дає право грабувати місцеві народи, не забуваючи віддавати частину награбованого нагору. Або відправляє Іван Грозний банду такого собі Єрмака, ні, не Андрія, а Єрмака Тимофійовича, воювати з Сибірським ханством і після перемоги оголошує її царською служилою раттю. Цю подію вважають днем народження так званого Сибірського казачого війська, хоча формально воно було організовано лише тисяча вісімсот восьмого року. І тут важливо не плутати казаків з ополченням, до якого забирали усіх, кого впіймають. Кріпаків, міщан, ремісників, рільників чи купців, а після використання повертали на місце. Казаки служили царю професійно і за це спочатку мали певні привілеї, а згодом навіть оплату. Чому ж ми тоді називаємо їх рабами? А тому що яничари теж отримували плату. Проте ніхто не сперечається, що це були військові раби. Бо насправді йдеться про можливість альтернативи. Якщо всі навкруги безправні кріпаки, то військове рабство виглядає майже як свобода. Хоча тих казаків, які тікали від такої свободи, ловили, карали і силоміць повертали на місце служби. Така вона російська свобода, безглузда і безжальна. Однак ідея створювати формальні казачі війська виникла лише у вісімнадцятому столітті, а до того казаки звалися городовими, помісними, станічними, сторожовими, полковими і так далі. Це були люди, які отримували в користування землю на завойованих територіях, а за це зобов'язувалися служити царю своїм коштом зі своєю зброєю, як сторожа, прикордонники, поліція тощо. За це їх звали служилими людьми. До такої служби залучали як окремих осіб, так і цілі ватаги вільних озброєних людей, яких би ми зараз назвали бандитами. А тоді це було цілком нормальною практикою на землях, які захоплювала Москва. Часто в казаки відправляли засуджених чи полонених. Так, український гетьман Дем'ян Многогрішний із соратниками на подяку за співпрацю з Москвою був відправлений на Далекий Схід служити в таких казаках і брав участь у війнах з китайцями. Полонені у північній війні шведи поїхали на річку Яїк, нині Урал, та приєдналися до яїцьких казаків. А поляки, що воювали за Наполеона і потрапили в полон, були відправлені до Сибіру і поповнили лави сибірського казачого війська. Якщо ви познайомитеся з історією підкорення східних та північних земель Росії, і Сибіру, і Далекого Сходу, і Маньчжурії, то скрізь зустрінете згадки про казаків як основну рушійну силу експансії. Зазвичай вони приходили на землі, де проживали інші народи, ставили на річках свої остроги, захоплювали у заручники авторитетних людей з місцевих і, погрожуючи стратою, примушували їхніх родичів та земляків платити данину. Ця практика звалася словом ясак. Про ясак та інші засоби освоєння нових територій ми докладно розповідали на прикладі російсько-китайських стосунків. Адже на каналі імені Т Г Шевченка викладено вже понад двісті п'ятдесят відео, які просто і зрозуміло розповідають про нашу історію, висвітлюючи її темні місця та заповнюючи білі плями. Я брат Капранов. І за те, що ми знову зустрілися з вами, маю подякувати нашим меценатам, імена та позивні яких ви зараз бачите на екрані. Це шляхетні люди, які у складний воєнний час знаходять можливість підтримувати нашу роботу, розуміючи, наскільки вона є важливою, адже головною ідеологією, яка лежить у підґрунті російської агресії в Україні, є питання історії. А значить, нам треба тримати інформаційний спротив. Тому за можливості приєднуйтеся до цього шанованого кола. Посилання на Патреон для регулярних пожертв та рахунки для одноразових знаходяться під відео. Там таки ви знайдете дороговказ на нашу книгарню. Адже восени друком вийшла «Історія Європи. Український погляд», яка просто і логічно розповідає про минуле європейського континенту, а головне, проводить чіткі паралелі з подіями в Україні. Бо так само, як події в Європі впливали на нас, українські сюжети позначалися на Європі. Розповідь супроводжується докладними картами та коміксами, які дозволяють зануритися в атмосферу старих часів. Книжка вийшла у співпраці з каналом Шевченка і несе на собі його логотип, а отже може стати чудовим подарунком для друзів та рідних і сувеніром для наших підписників. Ну і не забувайте про мальовану історію незалежності України. З неї все почалося. І історія Європи, і наш ютуб канал. Посилання на книгарню з нашими книжками ви знайдете під відео. А якщо у коментарі до замовлення зазначите, що потрібен автограф, то я, брат Капранов, підпишу книжки персонально для вас.
Ми з Дмитром завжди із задоволенням підписували книжки. Він за мене, я за нього. Бо брати Капранови – наше спільне ім'я. Тому зараз, коли Дмитро пішов від нас, я продовжую підписувати книжки за обох, адже це наша спільна праця. Замовлення книжок є чудовим і, головне, взаємовигідним способом підтримати нашу роботу. Однак головним в нашій спільній інформаційній боротьбі залишається старе правило. Наша зброя в цей момент – вподобайка і комент. Однак воно найкраще працює тоді, коли ви підписані на канал. Перевірте, чи це так, і повернемося до казаків. Як ви вже зрозуміли, казаки насправді не що інше, як косплей Москвою козацьких державностей Запорожжя та Дону. І тому не дивно, що початок процесу створення так званих казачих військ припадає на вісімнадцяте століття, коли Московія після перемоги над Гетьманщиною Мазепи та військом запорозьким Костя Гордієнка взялася встановлювати нові порядки на українських землях. Переконавшись на прикладі Мазепи, що виборна влада є ненадійною, цар Пьотр почав переходити до призначення своїм казакам очільників. На той момент донські козаки у співпраці з московською владою закріпилися на річках Терек і Яїк. Тому ми можемо говорити про донських, терських і яїцьких казаків, розуміючи, що останні два явища були породженням війська Донського. У тисяча сімсот двадцять першому році за указом Петра Першого всі казачі структури було підпорядковано вищому органу військового управління – військовій колегії. Отаманів та старших казакам з того часу почали призначати зверху, а місцеве управління поставили під контроль петербурзьких чиновників. Такі реформи категорично не сподобалися козакам, які звикли жити на власний розсуд. І тому за правління Екатерини Другої на Дону і Волзі вибухнуло знамените повстання Омеляна Пугачова. Пугачов, до речі, був уродженцем української козацької станиці Зимовейська. Про ці події, які називають селянською війною, та про інші повстання проти імперії ми розповідали у відео «Чому Росія ніколи не повстане». Придушення Пугачовщини розв'язало руки імперській владі, і вона взялася залізною рукою встановлювати лад на бунтівних землях. Тому передусім знищила Запорозьку Січ та ліквідувала вольності війська Запорозького. Так офіційно звалася автономна козацька держава, утворена відповідно до Лубенського договору між запорожцями та Санкт-Петербургом. Після цього козаки почали переселятися на землі Кримського ханства. Але не всі. Частина присягнула Російській імперії, і з них було утворено військо вірних запорожців. Ініціатором цього став майбутній генерал-фельдмаршал Григорій Потьомкін, якого вірні запорожці за це посвятили в козаки і навіть дали козацьке прізвисько Грицько Нечеса. Новоствореному війську російська влада віддала захоплені раніше клейноди війська Запорозького, Знамена, бунчуки тощо. У такий спосіб колишню вільну козацьку автономію перетворили на структуру у складі іррегулярного російського війська. Про те, як вірні запорожці разом з американським піратом Джоном Полом Джонсом воювали з турками, ми зробили прецікаве відео. Перегляньте його на дозвіллі. Подальша доля вірних запорожців вам відома. Спочатку їх переселили на південь, а потім на Кубань, де утворили кубанське козацьке військо. Але нам важливо зафіксувати, що від моменту присяги імператриці колишні вільні козаки перетворилися на військових рабів імперії. Позитивний для влади досвід такого перетворення та формалізації козацької структури як війська сподобався імперській владі, і відтоді процес утворення козачих військ на свіжозахоплених та прикордонних землях пішов дуже інтенсивно. Про Бузьке та Єкатеринославське козацькі війська ми вже розповідали в окремому розслідуванні. А от про башкірських та калмицьких козаків, а точніше казаків, ви, певно, ще не чули. А вони були. Справа в тому, що башкіри довго чинили опір російському загарбанню, постійно бунтувалися та прагнули самоврядування. І після успішного кейсу вірних запорожців імперська влада утнула в Башкортостані точно такий фокус. Пообіцявши зберегти башкірам власне військо, вона перевела башкірів у військово-служилий стан, тобто прирівняла їх до казаків і зобов'язала нести прикордонну службу. Для них було введено спеціальну систему військового управління, де старшину знов-таки призначали зверху, а головним був оренбурзький генерал-губернатор. Уся ця структура отримала назву Башкіро-Мещерякське військо, скорочене пізніше до простого Башкірське військо. Калмицькі ж казаки з'явилися ще у вісімнадцятому столітті під час царювання племінниці Петра Першого Анни Іоаннівни. При окупації калмицьких земель частина калмиків йшла на співпрацю з окупантами і навіть приймала християнство. З них і почали формувати військові казацькі підрозділи в Астрахані, а пізніше у Ставрополі. В останньому в часи Катерини Другої сформували Ставропольське калмицьке військо, яке пізніше приєднали до Оренбурзького казачого війська. Що ж до китайських казаків, то у вісімдесятих роках у верхній течії Амура на китайській території було відкрито родовище золота. І на запах здобичі почали збиратися авантюрники з найближчих земель – московити, китайці, корейці і навіть гості з Америки. При цьому російські золотошукачі називали себе казаками. На піку економічного успіху тамтешня громада навіть проголосила незалежну Желтугінську республіку, яка проіснувала два роки, поки була розігнана китайським військом. При цьому китайським громадянам цієї республіки відрубали голови, а так званих казаків Ну, просто вислали з країни. Як бачите, казаків Московія використовувала переважно для окупації нових земель та підкорення нових народів. Тому нема чого дивуватися, що у дві тисячі чотирнадцятому році на українському Донбасі невідь звідки взялися бандити у псевдовійськовій формі, які називали себе казаками. Традиція далебі. Але повернімося до імперських часів. По мірі розбудови державних механізмів упорядковувалася і структура управління казаками. Регламентувалися їхні права та обов'язки. Так, станом на початок двадцятого століття термін козачої військової служби починався з вісімнадцяти років і складав двадцять років. З них перші три роки відводилося на навчання, наступні чотири проходили в лавах регулярного війська, після чого казак повертався додому і зараховувався до так званої льготи, тобто фактично не служив, але у воєнний час міг бути залучений до війська. У тридцять вісім років він переходив у ополчення. Нагадаю, що амуніцію, форму, коня та інші необхідні військовому речі козак мав придбати власним коштом. До речі, козаки, як ви бачите, завжди носили військову форму, актуальну для сучасної їм російської армії. Лише деякі елементи їй давали зрозуміти, що це незвичайні солдати. Тому, коли українські громадські організації, які іменують себе козацтвом, одягають на себе військову парадну форму, таким чином вони апелюють не до козаків, а до казаків. Але у вас виникне цілком логічне запитання. Що ж такого отримували казаки, що так довго і віддано служили імперії? Ми вже казали, що їх не робили кріпаками, але ж мало бути щось іще. Ваша правда, щось іще було. Казаки за свою службу отримали право на землю, якого інші селяни набули тільки після скасування кріпацтва у тисяча вісімсот шістдесят першому році. Та й навіть після цього мусили виплачувати державі гроші протягом десятків років. Станом на зречення царя Ніколая Другого у сімнадцятому платежі ще не скінчились. У той час, як казаки мали землю у власності. Зрозуміло, що це дозволяло казакам дивитися на інших посполитих згори вниз та пишатися своїм окремим станом. Ну а російська влада вміло використовувала це, застосовуючи казаків як внутрішні війська для придушення народних заворушень. Це було щось на кшталт теперішньої Росгвардії. І так само, як Росгвардія, казаки охороняли першу особу держави у складі власного його імператорської величності конвою, який складався з чотирьох казачих сотень. Цікаво, до речі, що на території українських губерній не існувало жодного казачого війська після того, як вірні козаки були переселені на Кубань. Причина проста, про неї писала ще імператриця Єкатерина у листі до Потьомкіна. Що запорожці вірно служать, це похвально, але ім'я запорожців намагайся замінити іншим, бо Січ, знищена маніфестом, не залишила по собі умам приємний спогад. У людях же, що не знають, щоб не збудилася мрія, ніби за потрібне вважаємо відновити Січ або ж назву. Стара аферистка зналася на українському менталітеті, нема чого сказати. Але насправді мрія і спогади про козацькі часи ніде не ділися. І для заохочення українців до війни з Наполеоном Цар вимушений був пообіцяти відновити козацьку автономію, щоправда, тут він збрехав, як і всі московити. А всередині дев'ятнадцятого століття на Київщині вибухнуло повстання, назване Київською козаччиною, коли селяни масово оголошували себе козаками і виганяли панів. Ну і щоб уже не повертатися до наших козаків, маю одразу роз'яснити важливе питання. Куди поділися запорожці? Донці ж і досі, хоч і на словах, але тримають свою етнічну окремішність. Кубанці теж вважають себе особливою народністю. А правда полягає в тому, що запорожці разом із населенням Гетьманщини створили націю українців, одну з перших трьох націй Європи, і стали її частиною. Саме тому, попри те, що в жилах більшості з нас тече козацька кров, ми не ідентифікуємо себе як окрему етнічну спільноту. Слова «козак» і «українець» стали синонімами, єдиним цілим. Отже, козаки зі степу та русини з княжих земель Руси разом створили єдину українську націю. Тому ми сьогодні не вирізняємо їх окремо. Таким чином, закривши тему козаків, повернімося до казаків. Відповідно до перепису населення тисяча вісімсот дев'яносто сьомого року в Російській імперії проживало майже три мільйони казаків, що складало трохи більше двох відсотків населення. Військо Донське і Кубанське мали навіть свої окремі області з особливим адміністративним поділом всередині та специфічною системою влади. Під час заворушень тисяча дев'ятсот п'ятого року, в яких імперська влада активно використовувала казаків як каральну силу, ті заслужили на ненависть усього соціал-демократичного політикуму. Той, хто бачив радянські фільми про ті часи, знає, про що це. А хто не бачив, то й не дивіться, не витрачайте часу, а просто повірте на слово. Ну, а після більшовицького заколоту та початку громадянської війни в Росії, казаки Кубані та Дону згадали, що вони не лише військові раби, але й нащадки вільних козаків, і проголосили незалежні держави – Кубанську Народну Республіку та Всевелике військо Донське. Кубанська Народна Республіка навіть посилала свою делегацію на Паризьку мирну конференцію з метою вступу до Ліги націй і водночас проводила перемовини з Українською Народною Республікою про об'єднання. Козацьку тему експлуатували і монархісти. Так, у складі держави генерала Колчака було створено Оренбурзький казачий округ, а на Забайкаллі були спроби створити Забайкальську казачу республіку. Проте більшовики, які захопили владу в Росії, як ми вже казали, мали власні претензії до казаків. Тому вони вигадали спеціальну політику – розкозачування. Так само, як розкуркулення мало на меті знищення найбільш економічно активних та сильних людей у сільському господарстві, на козацьких землях Кубані і Дону розкозачування мало на меті знищення козаків як окремого соціального стану, позбавлення їх самостійних прав і традицій. Розкозачування втілилося у масовий терор, репресії, взяття заручників, спалення хати цілих поселень, реквізиції та виселення родин, хуторів і цілих станиць. Ця методика використовувалася поруч із розкуркуленням для репресій і в інших місцях, де до революції існували казачі структури. Судячи з ряжених бандитів, які сьогодні називають себе казаками, Політика розказачування досягла повного успіху. Слово «казак» стало синонімом слів злодій, нероба, хвалько, дурник та такого іншого. Але не нам шкодувати про це. Наші козаки – це зовсім інше. Вони відрізняються від казаків, як справжня гривня від намальованої на офісному папері. Отже, переходимо до сухого залишку. Чим козаки відрізняються від казаків? На мою скромну думку, головна відмінність полягає у тому, що козаки – це вільні люди, а казаки – військові раби імперії. Козаки виникли як плем'я народу руського і стали складовою частиною української нації, а казаки пішли служити Москві, і нащадки їх досі є передовим загоном в окупації та загарбанні чужого. Кубанці мали шанс приєднатися до української нації, але їм не пощастило. Донці могли створити власну націю, проте піддалися на імперську ідею. У результаті прийшли більшовики, які створили нову імперію і знищили казаків. Ну, а КГБшно-бандитський синдикат, який зараз керує так званою Росією, спекулює на старих міфах, одним з яких і є міф про казаків. Ну, а для того, щоб ми не велися на імперські брехні, треба підписуватися на українські історичні канали та будувати український інформаційний простір. А для цього говорити українською, постити українською, дивитися і слухати українське, підтримувати українські ресурси і не шкодувати для них вподобайок. Адже кожному воздасться по лайках його.